Моє особисте ставлення до гібридних препаратів на основі полімолочної кислоти. Відповідь очевидна. Я, як лікар-спеціаліст, обираю для себе завжди зрозумілі склади. І я, як лікар, можу обрати чисту полімолочну кислоту, але якщо мені треба додатковий об'єм чи ще якісь естетичні задачі, тоді я приймаю рішення сполучити її з гіалуроновою кислотою. І якраз Gana V-Set або Gana X-Set – це найкраще рішення, адже там використовується стабілізована гіалуронова кислота. І це, колеги, дуже важливо. Гібридні препарати, що містять нативну гіалуронову кислоту, мають певні особливості в реалізації свого клінічного ефекту і також в протоколі ін'єкцій. Для них треба обирати дуже специфічних пацієнтів. Це вузький портрет пацієнта. Ми не можемо обирати всіх, тому просто треба мати необхідні знання і навики.